Вітаю вас, дітки! Сьогодні у нас заняття з малювання, а малювати ми будемо білого ведмедя. А спочатку послухайте про нього віршик. Ведмідь білий теж буває, мед бджолиний не вживає, дуже сильний хижий звір, живе в Арктиці, повір. По крижинах він мандрує, на тюленів ще полює, може плавати, пірнати, здобич легко упіймати. А барлоги він не має, що в мороз не промерзає, спить лиш тільки ведмедиця, щоб в теплі могли родиться на світ білий ведмежата. І барліг – це їхня хата, там сніги, мороз тріскучий, ніч полярна, лід колючий. Але їм все одно, бо для них це є житло. Ось такого білого ведмедя ми сьогодні будемо з вами малювати. Для малювання нам знадобиться клейончата серветка, аркуш блакитного кольору, пензлики, фарби біла та чорна, водичка. Малюємо долонькою. Намащуємо білою фарбою нашу долоньку. Щоб не засохло, треба робити швидко. Прикладаємо долоньку до аркушу. Ось так. А поки трошки підсихає, ми помиємо наші долоньки. Далі ми перевертаємо наш аркуш і продовжуємо малювати пензликом. Ось так. Треба домалюємо голову. Ось так. І кругленькі вушка. Маленький хвостик ми намалюємо прикладанням пензлика. Ось так. Тоненьким пензликом та чорною фарбою намалюємо на лапках кіхті. Ось так.
Наша фарба підсохла, ось ми домальовуємо далі. Оченята, носик овальний. І ось так мордочку. Ось такий ведмедик вийшов у мене. Я впевнена, що у вас вийде ще краще. Чекаю на ваші малюнки. До побачення, дітки!